Невідомі напали на гуманітарний хаб та офіс партії Європейської солідарності у Полтаві. Вночі розбили вікна камінням та попсували майно. Саме в цьому приміщенні партійці організовували волонтерський рух, допомагали ЗСУ, переселенцям та людям, які постраждали від російської агресії. За словами голови секретаріату Полтавського осередку партії Ігоря Процая, напад скоїли ті, хто працює на ворога, хто зацікавлений у руйнації єдності суспільства. Партійці вимагають від правоохоронців швидко та неупереджено розслідувати хуліганський напад і притягти вандалів до відповідальності. Нагадаю, раніше від дій рашистів постраждав офіс Європейської солідарності в окупованій Бучі, а кілька днів тому російська ракета зруйнувала офіс у Дніпрі.
Спочатку, ну, якби не могла зрозуміти, що тут трапилося, коли вже увімкнула світло, було видно, що тут лежить камінь, який розсипався, скло по всьому кабінету. Зателефонувала керівництву, викликала поліцію.
Відбувся бандитський напад на офіс Європейської солідарності в місті Полтаві. Причому підло, підступно, якраз в той період, коли фактично по всій країні були масові відключення електроенергії. Хтось, ну, що можу сказати, якась сепарська наволоч зробила те, що винашувала дуже довго в собі. І чомусь має за це потерпати безпосередньо офіс, в якому працюють волонтери, небайдужі люди, люди, які хочуть допомогти зараз в важкий час як і переселенцям, так і військовим.